Мігранти вважають, що гроші валяються прямо на вулицях Німеччини. Свіже інтерв'ю президента Польщі Анджея Дуди сколихнуло німецький політикум. Він жорстко висловився про мігрантів, про роль Німеччини в Європі та навіть про Дональда Трампа. Але що стоїть за цими словами і чому українцям треба слухати між рядків? Усе пояснимо крок за кроком сьогодні. Як я казав купу разів в Телеграмі, до речі, якщо не підписані, підпишіться. Дуже цікаво слухати екс-політиків та екс-чиновників, бо тільки вони залишаються без мандату, одразу стають відвертими, розумними правдорубами. Це ми бачили із Кулебою, який зараз намагається не втратити політичний капітал і якось донести його до виборів. Це ми з вами бачили із Шольцем буквально ось нещодавно на цьому тижні, тільки ну, ще не зліз він з канцлерського крісла, тоді ще і вже інший тон в нього почався, і взагалі інша смілива риторика. І саме це ми і зараз бачимо із Анджеєм Дудою. Тому, як то кажуть, історія не нова. А тепер давайте до фактів. Анджей Дуда більше не балотується на президентських виборах у Польщі. Два строки він своїх вже відпрацював з дві тисячі п'ятнадцятого по цей рік дві тисячі двадцять п'ятий. І сьогодні він дозволяє собі те, чого раніше не міг. Критикує ідею німецького лідерства в Європі, спокійно підіймає теми Трампа, Таурусів та мігрантів і звучить не як чинний президент Польщі, а як вільний аналітик з доступом до великої сцени. Це класичний політичний жанр, коли влада вже не тисне, рейтинг більше не турбує. Політик починає говорити те, що дійсно думає. А іноді те, що давно хотів сказати, але не міг. І тут важливо саме зараз, на фініші своєї каденції, Дуда фактично залишає політичний заповіт. І якщо уважно слухати, там чітко чути сигнал. Сигнал для нової еліти, для Європи, для України. Але найцікавіше, говорить він не лише для історії, він ще формує ґрунт для майбутнього. Можливо, не для свого, але для свого політичного табору. А хто казав, що Німеччина повинна керувати Європою? Президент Польщі Анджей Дуда точно не з тих, хто з цим погодиться. І в інтерв'ю для видання BILD він чітко заявив: «Я не вважаю, що Європі потрібна якась держава-лідер. Жодна країна не повинна нав'язувати свою думку іншим лише тому, що вважає себе головною». Звучить як виклик. І сказано це якраз напередодні першого візиту нового канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, котрий зараз, мабуть, відбувається. Це не просто дипломатичне реверансування, це сигнал. Польща не хоче бачити Німеччину в ролі диригента європейського оркестру. Особливо після епохи Меркель, коли багато рішень ухвалювались без урахування позицій східних партнерів. А тепер увага! Дуда не каже, що Німеччина не важлива, він каже, що німецька зверхність у прийнятті рішень токсична, особливо в умовах війни, хаосу і політичної турбулентності. І тут виникає запитання, а чи взагалі може існувати Європейський Союз без чіткого лідера? І друге, чи справді Німеччина нав'язує свою політику іншим, чи просто бере на себе відповідальність, яку інші боялись брати?
Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, хто сьогодні має бути лідером Європи – Берлін, Париж чи, можливо, вже Київ. Ви теж чули цю легенду, що в Німеччині гроші лежать на вулицях? Просто лежать собі. І бери, скільки влізе. Анджей Дуда про це прямо говорить. Мігранти вірять, що Німеччина багата країна, вони думають, що там гроші лежать на вулиці, і саме тому вони хочуть туди потрапити, а не залишитися в Польщі. Звучить трошки жабодавно. Тобто навіть мігранти, яких штучно перекидають через білоруський кордон, не мріють про Варшаву. Їхня мрія – Берлін. І це вже не просто соціальна проблема, це нова форма гібридної війни. Як ви всі добре знаєте, Білорусь під диктовку Кремля штовхає мігрантів до кордону Є С. Польща зупиняє їх фізично. А куди далі спрямована вся маса людей? Правильно, в Німеччину. І саме тому Дуда й каже, ми не проти, якщо німецькі поліцейські прийдуть допомагати нам на кордоні. Але й додає дуже важливу фразу. Це не така вже й велика проблема, це радше символ. От вам і символ нової Європи, де держави Сходу утримують лінію фронту фізичну і політичну, а Захід платить за ілюзії, які сам створив. І от тут я хочу запитати у вас, чи справді Німеччина – це магніт для мігрантів? І друге, Дуда говорить так, ніби мігранти – це проблема лише Німеччини, а не всієї Європи. Тож також напишіть у коментарях, будемо розбиратися із цим з вами разом. А тепер найцікавіше, бо коли діючий президент Польщі починає говорити про ракети Путіна і Дональда Трампа, це вже не просто інтерв'ю, це геополітична гра у відкриту. Анджей Дуда так прямо і каже, так, Taurus – це важливо, як і будь-яке сучасне озброєння. А Німеччина має таке озброєння. І тут питання не до Польщі, а до Берліна. Чому Німеччина досі не передала ці ракети Україні? Дуда не просто закликає, він тисне. І ми цьому раді. І далі йде ще жорсткіше. Він каже, я не знаю, коли Путін буде готовий до миру. Можливо, буде готовий тоді, коли вся Україна буде в його руках. От тоді і скаже, тепер можна завершити війну. І тут в інтерв'ю, може в тексті не дуже зрозуміло в цитаті, мався на увазі сарказм про те, що Путін і Росія взагалі не збираються зупинятися, якщо їх не зупинити. Ось це він мав на увазі, казавши про захват всієї України. А тепер вишенька на торті. Дуда фактично висловлюється на підтримку Дональда Трампа. Каже, я вірю, що Дональд Трамп здатен змусити Росію зупинитися. Він має інструменти, жорсткі економічні важелі. Серйозно? Польща, яка десятиліттями орієнтувалася на стабільну Європу і НАТО, тепер знову дивиться на Америку. Цікаво. Ладно, ще б на Байдена дивилися, а на Трампа, того самого, котрий обіцяв закінчити війну за двадцять чотири години, то це питання, звісно, таке відкрите.
Друзі, а тепер увага, бо зараз буде про нас із вами. Бо в усьому інтерв'ю Анджея Дуди слово «Україна» згадується всього кілька разів. Але як воно згадується? Як територія, як проблема, як привід для дій когось іншого. Путін, можливо, зупиниться, коли вся Україна буде в його руках. Так, Тауруси потрібні Україні. Європа має збільшити витрати на оборону, як у часи Холодної війни. Але ви помітили, у цьому дискурсі взагалі немає України як суб'єкта, немає голосу Києва. Є тільки очікування від Німеччини, погрози з боку Росії, спогади про Меркель і надії на Трампа. Тобто війна є, мігранти є, озброєння є, а Україна – це просто фон для чужих рішень. А тепер згадайте, хто сьогодні реально тримає Європу від скочування в безодню? Хто зупинив армію Путіна? Хто заплатив мільйонами зруйнованих доль, знищених міст і загиблих дітей? Це зробили українці. І ті, хто на фронті, і ті, хто зараз у Німеччині, хто працює, інтегрується та платить податки. Але що ми бачимо у відповідь? Рішення без нас, плани повз нас, інтерв'ю про нас, але не з нами. І тут найголовніше питання – чи не готують нам роль розмінної монети? Або, якщо точніше, роль зручного аргументу в переговорах світу сильних цього. Ми маємо про це думати не лише як біженці, не лише як мігранти, а як громадяни країни, яка платить найвищу ціну за європейські цінності. Тому, коли ми чуємо, що Польща хоче більше зброї, що Німеччина має стати обережнішою, що Америка, можливо, знову повернеться до твердої руки, ми маємо спитати, а де в цьому всьому ми? Наш голос? І тут ваша роль, саме ваша. Ви не просто глядачі, ви частина цієї великої історії. Тож пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього приводу. Чи бачать українців у Європі як партнерів, чи просто як тягар? І друге, чи зможемо ми знову стати суб'єктом, а не об'єктом рішень? Тому що особисто мені після перегляду цього інтерв'ю і почитавши німецьку аналітику, польську аналітику, українську аналітику цього інтерв'ю, саме це я використав при підготовці, от, що всі вже якось занадто спокійно говорять про Україну у минулому якось часі. Про війну, як про телевізійний фон, про біженців, як про статистику, про озброєння, як про символ. Але є одна річ, яку вони не врахували. Ми з вами тут, ми вже у Європі, ми не просто приїхали, ми стали її частиною вже. І поки політики між собою сперечаються, чи потрібна Європі лідерська держава, чи варто давати Україні ракети, чи дозволено Трампу натискати на Росію, ми з вами вже будуємо нове життя. Без пафосу, без гарантій, але з досвідом, якого нема ні в кого в Брюсселі. Тож, можливо, увесь цей геополітичний балаган – це вже не про те, хто керуватиме Європою, а про те, чи готова Європа визнати нових гравців, тобто нас із вами.
Бо, може, правда в тому, що ми вже не гості, може, саме ми та сила, яка зробить Європу реально новою, без ілюзій, без ідолів, але з досвідом, гідністю і правом голосу. Побачимось.